Але за мера Олександра Марченка її вирішили легким движенням банки краски перетворити на восьмисмугову з смугами шириною по три метри. А, а транспортний експерт Віктор Петрук провів дослідження вулиці, і результатом цього було визначення того, що між, на ділянці між вулицями Михайлівською, тобто між Майданом Незалежності і вулицею Богдана Хмельницького, цілком можливо скоротити кількість смуг з існуючих восьми до шести. Таким чином, і ну, про це буде наступний слайд, а на цьому слайді це перший і останній квартали Хрещатика, де можна скоротити кількість автомобільних смуг на одну за рахунок паркування між Європейською площею і Майданом і кінцевої зупинки маршруток ближче до Бессарабської площі. Три метри автомобільна смуга – це дві велосмуги шириною півтори метри. Півтора метри. Ну, це, власне, скорочення смуг з восьми до шести, це одна смуга велодоріжки, і інша смуга – це острівець безпеки посередині вулиці, адже а, насправді дуже дивно і дуже, що в Києві існують пішохідні переходи через шестисмугові магістралі без острівців безпеки. А, коштує це впровадження насправді дуже небагато, це лише встановлення додатково тридцяти чотирьох світлофорних секцій, тобто це не світлофорні об'єкти, а саме просто пішохідні секції в існуючих світлофорних об'єктах і додаткове регулювання світлофорами перехрестя, точніше місця перемикання вулиці Костьольної до вулиці Михайлівської. Все інше це вже та сама банка, банка фарби, але, ну, звичайно, що краще би це були якісні довготривалі матеріали для розмітки велодоріжок і облаштування понижень для людей з обмеженими можливостями на переходах. А, власне, це така дуже проста і очевидна річ. Ми зараз наразі продовжуємо і дослідження з цього приводу. А далі ж ми будемо ще досліджувати Хрещатик як паркувальний простір і, власне, ті об'єкти і заклади, які там знаходяться, справді, напевно, Міністерство аграрної політики на Хрещатику не, не найважливіший, не найдоречніший об'єкт. А ще раз нагадаю, що в презентацію і, власне, обговорення проєкту відбувається там в фейсбук-групі «Пішохідний Хрещатик». Там же можна і почитати цю презентацію. Дякую за увагу.